Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Так, тут хочеться сказати, не засмучуйтесь, ну, просто от раніше, ніж це потрібно. Дивіться, для багатьох з вас це як початок якоїсь нової роботи, щось, от знаєте, що хочу спробувати зробити так, намагаюсь спробувати зробити, да? Дійти до якогось результату. Це тільки початок, це як пробний варіант. Ви будете засмучуватись от тим результатом, який не вийде. Знаєте, коли пробуєте, а воно одразу не виходить так, як ви собі в уяві маєте, як вам хотілося би. У вас це, ну, це стовідсотково, що буде повернення до цієї ситуації трошки от пізніше. Тобто тут буде так, знаєте, ну, от як на емоціях, ви засмучуєтесь, ви емоційно йдете з цієї ситуації, може щось кидаєте, в мене не виходить, я не хочу це далі робити. Не робіть так. Заспокойтесь, видихніть трошки, подумайте, як ви ще можете підійти до цієї роботи, до цього, ну, до того, що ви хочете зробити. Може, це хтось з вашого оточення так буде трошки нервувати, навіть психувати, що нічого не виходить. Заспокойте людину. Може, це дитина ваша так щось намагатиметься робити і не одразу вийде. Тут ситуація, яка потребує певних навичок, і ситуація, яка дається як пробним варіантом. От знаєте, як починай збирати навички, знання, починай дивитись, може, десь під іншим кутом. Тобто не, тут засмучуватись взагалі не треба, ну, просто це ні до чого. Тут як буде кілька можливостей, кілька варіантів, кілька підходів до цієї там ситуації. Ну, бачу, от я просто підглядаю в колоду, тут вам не видно, я тут сиджу і підглядаю. Я бачу, що насправді Тут ще не один підхід буде до цієї ситуації, але врешті-решт, як то кажуть, засяє сонце, і все воно у того, хто намагається, обов'язково вийде. Тож не поспішайте нервувати, хвилюватись, не треба. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут більш про спокусу, тут більш як про новий початок для когось з вас. Тут інтимні бажання, тут теж вони є. Тобто день, коли на побачення можете збігати, день, коли спілкування один з одним, от якщо ви вже в парі, а тут спокій <laughs> забере від вас і від людини. Тут, знаєте, важливо розуміти, що от як, знаєте, я б сказала, тут більше відповідь для чоловіка навіть, бо та жінка, з якою він буде спілкуватись в цей день, оце та сама, яку він хоче собі мати за дружину, але він ще внутрішньо з собою сперечається, він ще, от знаєте, як наляканий тими почуттями, тією важливістю, яку він помічає в цій жінці для себе. От, знаєте, як, як то кажуть, мріяв-мріяв, а виявився не готовий. Тут так. Далі давайте дивитись. Ой, ой, сипляться трошки карти. Дії чоловіка для жінки в цей день, що він там завтра буде робити? Угу. Так, ну тут більш за все буде тут про інформацію, про стриманість, де в чому. А тут більш навіть про Трошки тут є і про маніпуляції, але вони такі, знаєте, от просто людині хочеться задоволень. От і все. Ну, вони не такі, щоб про хитрість, про якісь там, ну, про щось там, підлість якусь, ні. Тут хочеться от свою важливість підкреслити для жінки, щоб вона цінувала його, щоб вона хотіла і далі бути поряд з цим чоловіком, щоб вона помічала в ньому якусь, знаєте, надважливість серед усіх інших чоловіків. Тут просто, от знаєте, як бажання бути важливим і просто єдиним, і найкращим. Нічого тут поганого насправді нема в цьому. Далі давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Вона як сонце буде сяяти для цього чоловіка, і вона як опіку йому якусь буде надавати. Ну, як звичайно, жінки, да? Е, приготує там сніданок, обід, вечерю, <laughs> прання, <laughs> ну, от таке, знаєте, прибирання, налагодження биту. І а, тут жінка дуже мудра. От ті поради, які вона може давати цьому чоловікові, вони можуть його е, як виводити з складнощів. Тут дійсно, от я кажу, тут щастить чоловікові мати таку жінку. Вона міцніша за нього енергетично, і він як, знаєте, як може енергії з неї набирати. Далі дивимось для одиноких. Особисте. Ні, сфера кохання для одиноких завтра. Що там у вас буде у одиноких? Угу. Угу. Тут рішення будуть прийматись. Хочу уточнити, в чим тут диявол, що тут.
Угу. Угу. Так, ну давайте, не для всіх ця відповідь, але ж карти завжди відгукуються на ту людину, якій важливо почути. Значить, всі інші будуть просто от, ну, звичайний день, там, без всяких там змін, і ви просто не потрапите в таку халепу. Зараз поясню, про що тут. Дивіться, все ж таки у вас в цей день, ну, як буде можливість обирати. Хтось буде як спокушати вас. Але ця спокуса може принести вам в життя значні зміни, але не дасть вам того самого чоловіка, про якого ви мрієте. Ну, тобто той, хто буде вас спокушати, він не буде вам чоловіком, а ви не станете йому дружиною. Але якщо, дивіться, тут, ну, тут така відповідь, якщо вам, ви хочете завагітніти, і ви хочете від цього чоловіка мати дитину, то це той день, коли це може статись. Ви можете завагітніти. Але не більше того. Ну, тобто тут не про... Угу. Так, тут не про те, що ви будете коханою дружиною і одружитесь з цим чоловіком. На жаль. Тож, ну, я не уточнюю тут, ну, який в нього статус. Тут ви ж знаєте, з ким ви маєте справу. Але, ну, відповідь така, бо я думаю, що ви почули, і що з цим робити, це ваше рішення буде. Ви самі тут знаєте, який вибір робити далі. Не про це питаємо. Так, робота. Давайте. І, будь ласка, якщо ви хочете мати дитину, то це не халепа, це просто ваше бажання, ваш вибір. Про халепу я казала, що ви, ну, можете потрапити в халепу, про, якщо ви дійсно, знаєте, покладаєте надію на те, що цей чоловік візьме за вас відповідальність. Він цього робити не буде. Оце буде для вас халепою. Бо ви маєте надію на людину, але так не станеться. Все.
Ну, він бу-, так, це вистрибнули дві карти, поки перемішувала. Він буде, знаєте, от як обіцянки буде давати, але тягти буде, ну тут може і місяцями, і роками тягти. І ви будете відчувати себе жертвою в цій ситуації. Ну, ось так. Давайте далі дивитись. Про роботу давайте подивимось, що у вас буде завтра в роботі. Ага. Так, це виглядає так, що як якесь бажання так у вас може виконатись в роботі. Наприклад, король жезлів нам тут показаний, і як новий рух, як, знаєте, збільшення якихось можливостей, як відкриття нових горизонтів. Ну тут як, наприклад, очікування було, і вже от буде зрозуміти, вам чогось далі чекати, чи ця ситуація вам не підходить, і у вас одразу ж з'являється можливість нового чогось, коли ви просто, от знаєте, від, від одного до іншого переходите. Тобто там, де повинно щось порушитись, воно обов'язково порушиться, але, знаєте, не так, що це для вас буде погано, а навпаки, це як на краще вам буде. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день, завтра. Тут будете радіти через якусь допомогу, але і <laughs> тут цікавий день. Дивіться, він у вас як навпіл буде поділений. З одного боку буде радість, от буде тема для радості, а з іншого боку буде тема, де ви будете хвилюватись, де ви будете, от, знаєте, як вагатися, як же ж тепер, а що ж далі? Як втрачаєте рівновагу. Тобто день цікавий, приймайте, як є, бо це, як, знаєте, перші кроки, вони ще не остаточні. Це як, це те, що буде ще з кимсь обговорюватись, це те, що буде пояснюватись, змінюватись. Тобто тут ситуація, яка ще на самому початку. От приймайте, як є, прислухайтесь, роздивляйтесь, цікавтесь, але ще не приймайте ніяких рішень і висновків не робіть. Поки що так. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще відмовитись?
Угу. Коли ви робите якийсь крок, от просто, знаєте, не обдумуючи, а просто ризикуючи, вам все ж таки треба поцікавитись, що вам це може дати, чи чим вам це може загрожувати, чи взагалі е, варто, чи не варто. Е, так, щоб от у вас є всі, ну, як то кажуть, на руках у вас є всі можливі інструменти, всі, взагалі є можливість, давайте так. І є бажання, є цікавість, є певні навички, але... Угу. Зараз. Тут, знаєте, як залиште ем, для себе можливість все легко змінити. Не будьте дуже, от знаєте, людиною, яка ставить крапку без можливості виправити щось. Не будьте дуже категоричними, отак. Бо якось тут все може змінитись. Коли, знаєте, ви можете як розраховувати на один результат, а потім щось зробивши, швидко розумієте, що щось вже не так іде, як ви собі там вважали. І буде, залишайте за собою можливість все змінити. Отак тут більше. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Праці вам буде чим зайнятись. І знаєте, тут не одна якась справа, тут кілька справ, яких ви собі, може, напланували, а може, вони будуть виникати на протязі дня. Ретельної праці, для когось навіть рутинної праці, цього не уникнути, але у вас буде на це сили, будуть, буде бажання, буде цікавість на це, от, а що буде, яким буде кінцевий результат. І це та праця, яка вам відкриває нові можливості на подальше. Тож, тобто нічого тут такого поганого, тут все добре. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Дійте, але дуже розмірковано, прораховано, знаєте, з контролем. Там, де вам треба щось робити, це, знаєте, як контролюйте це в подальшому. Тобто щось ви там, а, давайте який приклад. Наприклад, пересаджуєте квітку, придивляйтесь потім там на протязі місяця, як вона цю пересадку переносить. Ну, це такий, знаєте, всім зрозумілий приклад. У вас це буде якось по-своєму, але ж, ну, так ви, я думаю, що розумієте, який контроль вам потрібен. Тобто ви так і навчаєтесь, ви так і розумієте собі, як, як далі вам робити, наприклад, якщо це якийсь новий спосіб, і ви ще вагаєтесь і, може, навіть якось так і боїтесь, як це сприйме квітка, як це взагалі буде, чи корисно, чи не корисно, чи взагалі це дасть гарний результат в подальшому. Тобто, може, новий рецепт якийсь спробуєте, може, новий шлях якийсь там десь ви так раніше не ходили. Ну, тобто, щось нове для вас, але не вимикайте контроль, і все воно буде гарно для вас. Це, знаєте, як внутрішньо навіть запалюєтесь, і потім з кимсь будете обговорювати цей досвід, комусь будете розповідати, ну, щось таке цікаве. Так, далі, далі все. Дякую вам за перегляд. Камінчики закінчилися, значить, і запитання теж завершились. Тож всім дякую за перегляд, всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, найгарніших людей поряд з вами і безпеки. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в нових відео. Всім до зустрічі, всім пока.